Вітання усім телеглядачам. В ефірі черговий випуск «Вікових традицій». І з вами Надія Петрик і отець Назар. Отче Назаре, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Я хотіла поцікавитися, як важлива для християнина четверта церковна заповідь. Важливо сповідатися хоча б раз в рік і причащатися, приймати святу Євхаристію. Як це важливо для християнина? Як зачасто потрібно це робити?
Отже, щодо цієї четвертої церковної заповіді, треба найперше сказати, що це є той мінімум, який церква вже в довший період часу закликає людей дотримуватися. Але це є мінімум. Маємо пам'ятати, що ми завжди маємо старатися робити трошечки, бодай більше, ніж мінімум. Того в теперішній час, в сучасному суспільстві, наша церква закликає якнайчастіше приступати до Євхаристії, до причастя. Відповідно до сповіді маємо керуватися своєю совістю. До сповіді бажано приступати бодай раз в місяць для такого підтримування доброго духовного стану, духовного життя, тої єдності з Богом, то маємо старатися бодай би раз в місяць приступати е, до тайни покаяння, до сповіді, і відповідно в проміжку між цим то можемо, якщо наша совість нам дозволяє, якщо не маємо вчинених важких гріхів за собою і після іспиту сумління розуміємо, що можемо приступити до Євхаристії, до причастя, то можемо приступати без сповіді е, подальший нехай місяць, якщо так беремо в ідеалі. Тому можемо так робити. Але все ж таки завжди маємо пам'ятати, що задля доброго духовного життя, задля гідного того, е, такого виконання цього християнського обов'язку, то маємо старатися якнайчастіше, по можливості. Також маємо обов'язок, кожен мирянин, кожен християнин має обов'язок впродовж року бути на літургії, приступати до причастя, до сповіді е, всі неділі року, також всі дванадесяті свята. Дванадесяті свята – це дванадцять найбільших е, свят в нашому літургійному році, і окремо до них додається також свято Верховних Первор апостолів Петра і Павла. Тому церква закликає, щоб в неділі, і ось ці дванадцять свят, у нас вони на іконостасі є, в рядок ці ікони цих праздників, щоб неділі всі дванадцять свят і праздник Петра Павла, і також праздник парафіяльний, в кого який на парафії є праздник престольний, щоб люди брали участь в божественній літургії, приступали до причастя і за потреби приступали до тайни покаяння. Тому маємо так старатися виконувати більше, ніж Це говорить нам ця четверта заповідь церковна, задля найперше власного духовного добра, задля власного зв'язку з Богом, єднання з Ним.
Дякую вам. Сьогодні ми говорили про четверту церковну заповідь, як важливо приймати Пресвяту Євхаристію і як зачасто потрібно ходити до сповіді. З вами була Надія Петрик, отець Назар, телеканал Броди online. До нових зустрічей!